Обзор на мій хижачий набор. Ось така колебалка від компанії Flagman. На сімнадцять, так, на сімнадцять грам флекс. Дуже великий крючок. Правда, туповатий трохи. Непоганий, но, по-моєму, окунь питався брати, чи щука, но, мабуть, для окуня дуже великий. Ось така вертушка, теж від флагман, то ли щось такого. Ой. Ну, ось крючки. Блін, один, один розігнутий, правда. На жаль, вони буде. Чи вони такі повинні. На нього намагалась щука, по-моєму, взяти. Чи теж окунь. Ну, по-моєму, щука брала. Або великий окунь. Силиконки. Один крючок на п'ятнадцять грам, от не знаю якої компанії. Силиконка теж не знаю. Далі крючок на шість грамів. Крючок от флагман на п'ять грамів. Силиконки від компанії Флагман. Чи від якоїсь японської компанії. Дорогі, кажуть, дуже класні. Крючок теж від Флагман. Ось ще, ай, ще одна. Ось ще одна колебалка від компанії Флагман Нелікс дванадцять грам. Трохи фарби, правда, зашкрябано. Ну то нічого. Ось такий крючок. На неї ще, на жаль, нічого не брало. <laughs> Тільки водорослі на морських. І все. Два повідця від компанії Флагман. Чи, короче, два повідця на шістнадцять з чимось кілограм, шістнадцять вісім, по-моєму. І чудо інженерної мислі. Поводок от Fisherman. Не знаю, по-моєму, из сталі. Не знаю, наскільки кілограм. Так, зараз я складу. Також тут в мене є ще силиконочки. Ось ті самі. Ось. Ні, стоп. Ось силиконка. Теж без хвоста, на жаль, вони. От на цю силиконку краще всього мене брали окуні. На скороходу там вони просто як не знаю хто. А наступне відео буде про обзор на мій спінінг на хижака.